Народний депутат Максим Бурбак розпочав свою прес-конференцію з обговорення роботи Верховної Ради. Зокрема, розповів про нещодавно прийняті рішення щодо визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями, нові податки та четверту хвилю мобілізації. Нардеп запевняє, на Bukovina кількість призовників бажає кращого, а державу потрібно захищати. Проте сам неохоче зізнається, що повістка йому не приходила, а його рідних та близьких на сході немає.
У мене не так багато родичів. Можу сказати, що я неодноразово перебував в АТО і впевнений, що там нічого страшного нема. Отак кажу.
Серед актуальних питань і політичне життя краю. Народний депутат, який не так давно переконував, що не знає, хто буде губернатором, нині з неприхованою радістю повідомляє: новим головою Чернівецької облдержадміністрації може стати його однопартієць. Іншими словами, Народний фронт матиме в області політичну монополію.
Знаю, що одна кандидатура проходила вже представлення на, ну, тобто співбесіду з Кабінетом міністрів. Фіщук Олександр Георгійович. Я двома руками підтримую цю кандидатуру, тому що з депутатом, народним депутатом попереднього скликання Фіщуком я пройшов непрості часи і перебування в опозиції, коли він ще був депутатом Чернівецької обласної ради, і тяжкі вибори 2012 року.
Говорили на зустрічі про проблеми міста Максим Бурбак, який ще минулого літа, будучи міністром інфраструктури, запевняв, що допоможе з фінансуванням аеропорту, нині переконує в протилежному та звинувачує керівників міста у нерозумному використанні грошей.
Літає щось чи не літає? А скажіть, хто зробив цю смугу? А чи потрібна вона була?
Хоча днями міський голова Олексій Каспрук стверджував, ситуація з аеропортом під контролем. З огляду на те, що народний депутат та мер Чернівців представники однієї політичної сили, залишається незрозумілим, чому так різняться їхні відповіді. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.